Ви дивитесь новини на сьомому каналі в студії. Для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Румунія критично відреагувала на черговий обстріл росіянами портової інфраструктури в Одеській області. Міністр закордонних справ країни Лумініцу Одобеску зазначила, що цими кричущими порушеннями міжнародного права країна-агресор продовжує ставити під загрозу глобальну продовольчу безпеку і безпеку судноплавства в Чорному морі. Нагадаю, сьогодні вночі Росія двома хвилями безпілотників атакувала портову зернову інфраструктуру Придунав'я, зокрема в Рені. тринадцять дронів вдалося збити, проте значущих руйнувань зазнали ангари із зерном і сільськогосподарська техніка на території порту. З порту Одеси вийшло перше торгове судно після припинення зернової угоди. Це контейнеровоз Джозеф Шульт. Він став першим цивільним судном, яке скористалося тимчасовим транспортним коридором, відкритим після виходу Росії з зернової угоди. Контейнеровоз знаходився в порту Одеса з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. На борту понад тридцять тисяч тонн вантажу, це дві тисячі сто чотирнадцять контейнерів, зокрема з продовольством. Додам, коридор першочергово використовуватимуть для евакуації суден, які перебували в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний на момент повномасштабного вторгнення Росії. вісімдесят відсотків підприємств на Одещині відновили свою роботу після початку повномасштабного вторгнення. Про це розповів Олексій Дмитренко, він директор департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Аби виробництво не зупинилось, кажуть в ОВА, активно приймають заявки на бронювання працівників у критично важливих підприємствах. Відповідні документи вже отримали понад три тисячі мешканців Одещини. Регіон суттєво змінив сфери аграрного виробництва, взяв на себе значну частку вирощування баштанних та садових культур.
Ми в області наростили виготовлення масла, з йогуртів, сиру, молочних продуктів, хліба, сумішів соків фруктових та овочевих, олії, вин, деяких ковбасних та макаронних виробів, овочів та фруктів консервованих. У той же час у нас є спад виробництва яловичини, свинини, соку, яблучного соку, борошна, суміші тіста та солодкого печива.
Додам, за даними департаменту, середня зарплата в Одеській області зараз дванадцять тисяч двісті двадцять гривень.
Рада у справах В П О може з'явитись на Одещині, оскільки таку рекомендацію уряд України надіслав кожній регіональній адміністрації. Зараз у єдиній базі даних внутрішньо переміщених осіб Одещини на обліку з дві тисячі чотирнадцятого року перебувають понад двісті двадцять шість тисяч людей. З початку повномасштабного вторгнення на облік як В П О стали майже сто вісімдесят шість тисяч осіб.
Це буде консультативно-дорадчий орган при обласній адміністрації. Зараз це питання напрацьовується. І, скоріш всього, єдине і велике проблемне питання – це забезпечення безпосередньо житлом внутрішньо переміщених осіб. Громади мають створювати фонди тимчасового житла для таких осіб, соціальне житло необхідне. Причому соціальне житло необхідне не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а для місцевих громадян. Ну і працевлаштування. Працевлаштування, тому що не всі внутрішньо переміщені особи хочуть звільнятися за по, по попередньому місцю свого працевлаштування і змінювати свої професійні, скажімо, напрямки тут, на території області. І я гадаю, що це питання не тільки по нашій області.
Загорнули тіло у ковдру і вивезли до лісу. Трьох чоловіків судитимуть за наругу над тілом померлої мешканки Березівщини. Труп тридцятирічної жінки знайшли представники громадського формування під час патрулювання села у Великобуялицькій О Т Г. Правоохоронці з'ясували, що напередодні загибла разом з трьома чоловіками розпивали спиртні напої. Врешті жінці стало зле і вона впала замертво. Чоловіки, злякавшись, взяли тіло і вивезли до лісопосадки. Попередньо смерть жінки настала від серцево-легеневої недостатньості, наслідком якої був туберкульоз. Чоловікам, які сховали тіло у лісі, загрожує від чотирьох до семи років в'язниці. Сховала понад сто мільйонів від держави. Голову правління одного з банків підозрюють в ухиленні від податків. Слідство встановило, що підозрювана за звітні періоди ще дві тисячі п'ятнадцятого року уклала договори з відчуження нерухомого майна банку, але не заплатила за це податки. Такі дії призвели до ненадходження до бюджету України понад сто мільйонів гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.